Займаємось не тільки карданними валами, ми займаємось, в принципі, все, що стосується до оприскувачів, ну, як то говорять, там, де лється рідина. <laughs> Це в нас є по фурнітурі до оприскувачів, ну, там, в залежності від виробника, майже там до всіх оприскувачів, де лється рідина, можна ставити, застосовувати на переобладнання. У нас є крани, є крани різних видів, там різьбові, тешні з'єднання, різні, різновидність різних фільтрів до води, ну, до, до оприскувачів, різновидність різних патрубків. Ну, кажуть, чекає свого сезону. <laughs>
Оця вся техніка, да? Зараз не сезон, але ті, хто готується до нового сезону, в нас є пластик по торговій марці geoline, це італійський виробник якісних комплектуючих для оприскування.
Да.
Для підбору звертайтесь до наших менеджерів, вони вам обов'язково допоможуть.
І, да, і не забувайте зливати на зиму всю воду, гарно зливати всю воду з всієї системи оприскувачів, щоб не було розмерзання ваших всіх оцих от вузлів, бо вони, це пластик, він, ну, і метал, і пластик, воно, щоб вас воно не розривало.
Або консервуйте оприскувачі там тосолом, да, і спеціальними рідинами.
Ну, да.
<laughs> Так.
<laughs> Консервуйте.